Ой, яке клювання. Є рибка. Б'ється. Ну, сміття сьогодні дуже багато. О! Ось така, друзі. Перша плітка. Непоганий такий розмір. Вон дивіться, яка файна. Взяла на двох опаришів. Зараз витягну садка. Ось така насадка спрацювала. Привіт, друзі! Ранковий виїзд на Дніпро, фідерна риболовля. Перше клювання і першу непогану плітку ви бачили. Це тільки початок. В мене відбулось друге закидання з насадкою. Перше клювання було холосте, ну а друге таке вже непогане. Дистанція метрів шістдесят. Стартового закорму я дав п'ять годівничок. По монтажу інлайн, годівничка зараз дев'яносто пластикова. Воду штовхають, скажу чесно, трішечки підноси навіть. Можливо, зараз причеплю і сто десяту. Повідець сантиметрів п'ятдесят, діаметру нуль п'ятнадцять практично. Гачок десятка. Розпочав я з двох опаришів. Ну, вони, в принципі, і спрацювали. З насадок пінка опариш, мотиль, плаваючі насадки.
Зараз декілька слів про прикормку, про комплект і будемо чекати наступного клювання. Ось така прикормка. Тут запарена пшенична крупа, варена кукуруза з купленої Real Fish кориця ваниль та флагман холодна вода мотиль. По комплекту, друзі, рибалю фідерним вудлищем від Daiwa, це Enzone три дев'яносто до ста п'ятдесяти грамів. Катушка флагман Inspiration п'ять п'ятсот, шнур Select Master пі і чотирьохжильний нуль десять. У вигляді шоклідеру я використовую такий же шнур, але більшого діаметру нуль чотирнадцять нуль шістнадцять, ну десь приблизно дві довжини вудлища. Пліточка і рибка.
Ось така пліточка. Добряче заїла. Так. Воду так нормально, друзі, скинули.
Ні.
Не дуже файно відзивається риба, як хотілося.
Не можна. До мене. Кай, що?
О, ні, тобі таке не можна.
Не можна. До мене. До мене. Пішли.
Песик.
Кай. Ідем.
Трішки запізно я сьогодні приїхав. Проспав, друзі. Хотів виїхати о п'ятій, ну в п'ять, а виїхав в шість. Це плітка. Бо годівничка не встигла вимитися, бо така непогана. І знаєте на що? На пінопласт з опаришем. Вирішив спробувати. О, сміття набилося.
О! Дивіться, яка файна. І заїла так. Причому одразу взяла. Ось така насадка. Пінопластик невеликого розміру і два опариша. Так що експериментую, друзі. Іначе ніяк. Може бути таке, що з дна вона брати особо не хоче, а на плаваючу насадку аж бігом. Ну, побачимо зараз. Одразу воно щось. Є рибка, але щось не б'ється. Трошки наплутала. Ось така пліточка. Заїла.
Щось я не зрозумів. Здається, рибку взяв якийсь хижак. Не знаю, друзі. І щось я так підсік. Таке файне було на гачку. Да. Засіла плітка і щось її схватило. Бачите, свіжі сліди. Більше вже години повна тиша, ні на що не відзивається. Навіть вже пробував, змінював гачок і чіпляв мотиля з пінкою. Взагалі нуль. Ото по спаду води риба ще відзивалась, а зараз, друзі, ну взагалі повна тиша. Додому назбирав там десь десяток пліток більш-менш непоганого розміру. А так дуже ще було сьогодні дрібної. Ну, звісно, вона в відео не попаде, я її одразу відпускав. Так що, друзі, буду збиратись. А вам всім дякую за перегляд. До зустрічі на воді.